Привокзальну площу та сквер поряд із нею вчергове окупували безхатьки. Мешканці міста скаржаться на далекий від естетичного вигляд, купи сміття та сморід, а також нетверезих осіб без постійного місця проживання. Саме вони часто створюють перше враження про Івано-Франківськ у людей, які потрапляють до міста потягом. Як вирішують проблему, дізнавалась Наталія Вінничук.
Проблему впорядкування привокзальної площі та прилеглого скверу періодично намагаються вирішити. Двірники муніципальної дорожньої компанії тут прибирають зранку щоденно. А ТП 0928 відходи з навколишніх контейнерних майданчиків також вивозить, каже керівник департаменту комунальної політики Михайло Смушак.
Там потрібно ставити біля кожної лавочки двірника, який цілий день будуть стояти і будуть прибирати. Тому що вони прибрали зранку, винесли все сміття, за годину-дві там знову накидали.
Проте привокзальна площа та сквер є місцем, яке буквально магнітом притягує безхатьків, на яких скаржаться мешканці. Кілька вельми непривабливих фото навіть опублікували у одній з спільнот в соціальній мережі Facebook. Головною причиною, кажуть комунальники, є саме їх спосіб життя. Вони перевертають сміттєві контейнери та урни, шукаючи потрібні їм речі, сплять на лавочках та під парканами.
Побороти безхатьків, на жаль, дуже складно. От, і ми знаємо, воно є всюди. Воно і в Парижі є, там їх масово, і десь в Лондоні, і так далі. І, на жаль, ми їх не поборемо. Тому що якщо ми заберемо одного безхатька, на його місце приходить інший.
Певні зусилля у цьому напрямку місто робить, проте, каже очільник муніципальної варти, їх структура має право вести лише роз'яснювальну роботу і ввічливо просити безхатьків та жебраків не порушувати громадський порядок. У крайніх випадках, каже він, можуть викликати поліцію чи швидку допомогу.
До того моменту, поки вони не порушують громадський порядок. Як тільки їхня поведінка перестає бути спокійною і вони починають заважати іншим громадянам, з того моменту, ну, ми можемо викликати патрульну поліцію, ми можемо їх затримати за порушення громадського порядку.
А спільно з будинком нічного перебування вони проводять соціальні патрулювання, щоб виявити безхатченків та допомогти їм. У цьому закладі бездомним громадянам пропонують нічліг, душ, їжу, елементарний одяг та допомагають з виготовленням документів, працевлаштуванням та надають інші соціальні послуги. Головною умовою тут є тверезість. З початку року під час соціальних патрулювань було виявлено понад 80 безхатьків і лише половина з них перебуває на обліку в будинку нічного перебування.
Соціальні послуги надаються на умовах добровільності, тому ми можемо тільки переконувати їх, щоб вони звернулися в той чи інший заклад для отримання соціальної, змусити, примусити когось. Ми не маємо, на жаль, таких повноважень.
Знімаючи у привокзальному сквері, кореспонденти Галичини натрапили на дерев'яний хрест посеред клумби у сквері, оточений іконами та вінками по периметру. Що це – місце поклоніння чи імпровізований надгробок, встановити одразу не вдалося. Тож поки питання залишається відкритим.